Кінолог Дмитро Шаповал тренує нову співробітницю кінологічного відділу Д С Н С. Це німецька вівчарка Норі, їй зараз трохи більше року.
Вона ще, е, ще е, вважається цуценям, їй тринадцять місяців. За характером Норі грайлива. Зараз вона спокійна, бо в принципі е, спеко- спекотна погода, і в цілому вони не такі прям активні, бо е, хочеться, як і нам, десь відпочити в холодочку. Грайлива, весела, е, вона мотивує щось робити, вона тяне, вона, ну, тяне, я маю на увазі, що вона хоче працювати. Супер, пес, супер! А тепер м'ячик буде. Дай, хорошо, хорошо. Тобто, бачите, з м'ячиком вона, звичайно, прям реактивна, вона його дуже хоче. Це для неї прям, ой, лосій самотечок, да? І покажи свої зуби. Зуби!
Основним завданням Норі буде пошук живих людей під час надзвичайних ситуацій, зокрема серед завалів.
Вона навчена шукати люд- живих людей, е, в першу чергу на завалі. Але е, собаки у нас проходять е, щорічну атестацію, на якій вони е, здають е, р- е, різні класи і різні середовища пошуку. Тобто у нас є пошук — це ліс, е, природна місцевість, і е, пошук на завалі. Але ж якщо е, все буде добре, то будемо її тренувати і на ліс. Тобто вона зможе шукати як в природному середовищі на лісі е, людей, які загубилися, і е, людей на завалі. Фус. Хоп. Да, супер, браво, браво, малышка, ай, умница. Хорошо, супер, супер, пес. Так як це у нас один із елементів тренування, я використовую корм для підкріплення е, е, моєї собачки Норі.
Норі має пройти атестацію, де її перевірять на здатність виконувати службові обов'язки, звертатимуть увагу на виконання команд та подолання перешкод.
Плац. Ай, умница. Штей. Ай, браво, собака. Так, хорошо, хорошо, умничка. Ця собака знає команду сидіти, лежати, стояти е, до мене, витримку, тобто е, я її там вкладаю або сажу і відходжу на якусь відстань. Е, вона сидить, чекає мене або чекає моєї команди, що я її підзову до себе. Е, виконує вказівки, так скажемо, коли я її направляю там на той самий тунель, на ту саму драбину, тобто я її не ставлю руками, я її направляю командою руховою.
Як розповів Дмитро Шаповал, днями до кінологічного відділу мають доставити ще бельгійську вівчарку Біджі. Вона шукатиме тіла загиблих. Світлана Мостепан та Кирило Виновой, Суспільне новини Полтава.